Боже, яка краса! Вау! Неймовірно. Неймовірно, просто неймовірно. Усім привіт! Дорогі підписники, глядачі, ми в селі Коршів, в царині лаванди. Я хочу подарувати вам чудесні емоції, красу цих неймовірних квітів і трішки позитиву. Ми знімаємо в дощ. Ніхто не їздить в дощ, <laughs> ніхто не їде в дощ на лаванду, на царину лаванди. А так сталося, що ми вирішили сьогодні відвідати цю неймовірну красу і знімаємо під дощем. Ну, в сонце кожен годен зняти, а в дощ є свої плюси. Аромат надзвичайний, краса неймовірна. Зараз ми спробуємо пройтися аж туди до кінця, аби показати вам цю неймовірну красу, аби ви могли побачити царину лаванди. Дуже зацікавили мене особисто лавандові поля. І через те вчора ми здійснили подорож у каньйон лаванди, лавандовий каньйон в селі Одаїв. Також ми довго дуже шукали в Підлужжі таку, ну, невеличку, таку, можна сказати, територію, грядочку, де буквально декілька кущів засіяно. Ось, і дуже хотіли, звичайно, потрапити в Коршів. Сьогодні йшов дощ, думали їхати, не їхати, але вирішили поїхати. І ось ми тут, у Коршеві, неймовірна краса, кущі лавандові, надзвичайно велика кількість. І слухайте, як бджоли гудуть. У цьому лавандовому полі просто подивіться, скільки відтінків лаванди. Це краса.
Ми сюди прибули не для фотосесій, а зняти, показати вам цю красу. Наразі так, зняти стрес і подихати цим ароматом лаванди. Таким, можна сказати, магічним ароматом, тому що направду це <laughs> потрібно відчути. Можливо, десь трохи буде потіти камера, але то все пов'язано суто з дощем. Їхали польовою дорогою, натерпілися страхів, але доїхали.
Я Олена, внутрішньо переміщена особа. Я приїхали сюди з сином, його нареченою, познайомилися з господарем, фермерське господарство Царина Лаванди. Господарі Іванко і Ганночка привітно нас зустріли, напоїли чаєм на травах різнотрав'я. Ми скуштували мед лавандовий, такий аромат гарний і такий смакує мені. Дуже мені сподобалось, ми придбали. Такий тут аромат незвичайний, така аура тут, така атмосфера затишна, такі господарі привітні. Нам дуже тут сподобалось. Не дивлячись на те, що сьогодні дощ, ну, ми дуже раді, що сюди потрапили. Ми дуже хотіли сюди приїхати. Мрії збуваються. Запрошую всіх до господарів сюди відвідати таке чудове поле, лавандове поле, де вас зустрінуть Іванко і Ганночка, і пригостять вас чаєм, смаколиками, і багато-багато ви зробите таких гарних світлин на згадку про це місце і будете пам'ятати. Дякую. Квітка лаванди, мені подобається, що вона така ніжна, в неї такий запах ароматний, її можна висушити і покласти вдома, і вона може захищати від молі. Ще тут є, до речі, мені сподобалася ефірна олійка, я собі теж придбаю її, ну, такий запах дуже такий гарний, і мені здається, що вона навіть від мігрені добре буде допомагати.
Так, кажуть, що допомагає, так.
Так, так. Я думаю, що мені допоможе.
Дякую.
Взагалі лаванда заспокоює. Да.
Так, знімає стрес, так.
Так, стрес знімає, так, і нервове напруження, що зараз в цей час нам необхідно всім.
Ручки. Це наша ефірна олійка.
Угу. Я що тут нюхала його? Це воно з шариком, да?
Так, це дівчата використовують як парфум.
Угу. Угу.
Дай мені парасолю.
Натуральний.
А що ще можна? Як оце, да, да.
Використовуйте в аромалампи, в сауну, в
Угу.
Парасолю, дай
ванну,
Угу.
парасолю.
на рани, це як антисептик іде.
Угу. Угу.
Ну, ще що можна?
Як голова, да, болить, мігрень, да?
Так. Мігрень теж використовують, воно заспокійливе.
Угу.
Ну, і як парфум дівчата використовують.
Угу. Угу.
Так що воно на всі такі випадки життя.
Угу. Добре, давайте.
Навіть як прибираєте будинок, ви теж можете пару капель дати, і воно і дезінфікує, і 10.
Угу. Ну, додати, да. Дякую вам. Велике. Ми ще приїдемо, Ганю.
Приїжджайте ще.
Як я домовлюся за автобус, то ми з дівчатами приїдемо.
Коцаба Ганна Михайлівна. Ну, ми займаємося лавандою.
Як виникла така ідея?
Ну, всі питають, і ми вже... У нас була пасіка. І ми хотіли покращити наші меди. Наші меди все рівно хороші, тому що ми ще такі трошечки тримаємося еко. І тут є і липи, і так ще трошечки хімії тут небагато. І так що ми надіємося, що ми покращили смак наших медів. Це...
І так виникла така ідея.
І так виникла така ідея, давай посадимо лаванду.
А скільки вже існує царина лаванди років?
Ми посадили у 18-му році. З туристом ми працюємо вже четвертий рік. Ну а так, то півтора року ми її сапали. Сапали, пололи, чистили. Ну і не розуміли, правда, що ми робимо, але робили, бо мусили робити. Ну, першим ділом це наші перші туристи, це були наші бджоли. <laughs>
А скільки кущів у вас на...
Десь 13 тисяч вроді саджанців. Тако. Трохи купляли саджанці, а трохи потім вже самі розмножували і садили. І так помаленьку, ряд за рядом, ряд за рядом, і вже є.
І ви самі вже, бачу, виробляєте ефірні олії, так?
Так, ми це ж, коли задумували це, ми зразу думали, щоб не тільки мед був, тому що потім все рівно з квіткою щось потрібно робити, не викидувати. І ми зразу думали за апарат. І тут ще не було дистиляторів, і ми його дистилятор замовляли ще з Португалії, тут не було такого. Тепер воно вже багато є. Так, у нас є ефірні олії, у нас є гідролати, і так що воно йде все в діло.
І квіти, так? Так само.
І квіти, так, і квіти. Потім саше ми виготовляємо. Саше, квіти, сухоцвіти у нас теж сухоквіти такі беруть. Так що все йде в діло. Чаї. Чаї теж беремо, робимо.
А період взагалі цвітіння до середини липня, так?
Ну, дуже залежить від погоди, але переважно вона квітне, ну, місяць, ну, 3 неділі вона така в красі. Але туристи до нас їдуть все рівно довше, тому що вони хочуть ще ефірної олії свіжої, свіжих таких наших смаколиків, ми туди качаємо мед. Так що турист все рівно їде ще нас до осені. Але не так масивно, це вже наші такі поціновувачі. А це дівчина робила така, ну, методом декупажа такі підноси.
Ано?
Але цей підносик ми продали, а цей підносик лишився, бо ми тут дуже добре ставимо товар. Дівчата з села у нас малюють картини.
Ой, дуже гарно, та. То так і ваша лавандова царина.
Так.
<laughs> Царина лаванди.
І це тут я народилась, отут це якраз моя хата старенька.
Так?
Це, так, це є моя така батьківщина.
Ой.
Ось так.
Боже, як гарно.
А ще ми відвідуємо крафтові ярмарки Франківську, тільки, ну, цих 2 роки війна, і то трошки затрудно, але у нас така команда була гарна. Ну, вона ще є, крафтові ярмарки ще продовжують працювати, але може трошки пізніше ми з товаром своїм приїдемо. Можливо, дуже хочемо. Але як воно буде, так буде. Ми розсадою займаємося і у відкритому.
Так. Ага, у вас можеш купити розсаду.
Так.
А розсаду лаванди також?
Дивіться, яка погода.
Супер, знімаю, ще капає трохи.
Знімайте. Зараз ще веселка буде.
Ну. Ну, вже закінчується дощ. Неймовірно. Сподіваюсь, вам сподобалося. І не задарма я сюди приїхала, аби зняти для вас цю красу.
За останній час дуже багато бджіл. <laughs> Як почали у пасічника Любомира Гриніва, так продовжуємо спілкуватися з бджолами. Тепер уже на лавандових полях. Ну, направду, це неймовірно. Здається, що нема кінця і краю цій царині. Завітайте, за ким ще є час, за ким ще цвіте лаванда. Я думаю, що десь залишилось тижнів два, мабуть, можливо, й три, аби відчути і побачити цю красу. Завітайте в Коршів, в царину лаванди і отримайте безліч задоволення. Доброго усім настрою і позитиву, і швидкої перемоги. Тут стара батьківська хата власників, неймовірні відчуття, історія, історія українського народу, історія нашого села, історія наших традицій, історія життя. Бачимо, пасіка там є також, ну, з якої той лавандовий мед. Так що завітайте, відвідайте лавандового меду і різних смаколиків. Як їхали сюди, приїхали, був дощ, нам казали, що ж ви в дощ. А зараз і сонечко вийшло. І аромат після дощу, оце чисте повітря. О, розумієте, неймовірно.
Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Ну і так само власники продають розсаду. Можна до них звернутися
Я вам кажу, ну така, не так, знаєте, чоловік каже, давай, ну давай, я так 10 садимо.
за розсадою. Дивіться, яка тут краса неймовірна.
Яке воно, та, чи ґрунт сподобається. Це не штука. Знаєте, до нас тепер позвонили чоловік і каже, хочу тисячу саджанців лаванди. Добре, але вже в мене є в горщиках, їх зараз можна висаджувати. Але він каже, з відкритого ґрунту не Але ви розумієте, що з відкритого ґрунту зараз ти не посадиш.
Отакими всі з куртками.
Да так,
Тому що вона не прийметься, ти мучишся будеш, розумієш?
воно.
І ми...
Її хоч поливай, не поливай, так далі.
А це розсада лаванди, так?
Так.
Угу.
Це розсада лаванди більша, двохрічна, а ця маленька така, але вона теж дуже гарно приживається і дуже гарно росте.
Угу. Угу.
Люди беруть собі на балконах. Ось так, наприклад, садять отакі горщики і доглядають уже самі.
Угу. Угу.
Ну запах, само собою, у неї такий
А гойдалку хто таку гарну зробив?
Та ми того року придумали таке зробити.
Та, для відвідувачів?
для дітей, для дорослих.
Це переважно для фотосесій. Для діточки ми вище казали.
Для фотосесій.
Але для діточки собі сідають, вони не можуть колисатися сильно, бо вона така, знаєте, трохи така, не зможуть. Але зато вони тихонько сидять, це вже цікаво є. І воно, знаєте, ми думали колись межи лаванду, тепер ставлять там межи лаванду, але, по-перше, курчі будуть нищити, а по-друге, це вже було. А ці колиски навіть їх і не замічають, бо вони так з природу.
Так.
Ну і бджоли там між лавандою.
Так, і ви їх будете, ну, рухати і так.
Так, рухати це недобре.
Ну, це якби далі було, так.
Так. Дуже оригінально. Хата така гарна. Скільки тій хаті років? Десь 100?
Так, у нас 20-х років.
З 20-х років. Я щось так і подумала, що десь сторіччями.
Ну, ви бачите, що всі тут на цій місцевості покрито черепицею.
Та.
І вони такі інтересні між зеленими деревами. Воно раз і червоненьке таке, і воно таке, ну гарно. От мені дуже подобається на лаванді оця черепиця. Якщо ви бачили ці фотографії тако згори, ну мені це подобається, це гарно.
Ага. Так. Дуже гарно. То би ще піти з гори зняти, аж з самої гори, правда?
Можна, можна. Якщо ви хочете згори, то можна або по лаванді пройти, або туди аж далі, що там альтанка є, можете пройти, а потім туди. Ну, можете пройти. Там, до речі, запах, якщо ви не спішите, там зараз саме краще.
Але ми спішимо, щоб виїхати. <laughs> Авто нічого не буде страшного.
А, теж нічого не то вже воно сохне.
То вже сохне.
<laughs> А це лавандін.
То ви кажете, де? Оце?
Ось це є лавандін.
А це не лаванда, та.
Це є гібрид, це називається лавандін гроссо.
Угу.
Але він у нас погано зимує. Дивіться, один був корч, і ось це другий. Він трошечки нижчий, він не любить замокання і не любить, ну теж наш клімат йому не дуже.
Угу.
Він гарний, але ну, пахне краще лаванда, звичайно.
А це ви посадили ячмінь?
Ячмінь. Ми посіяли для чого? Дуже рівно. Тут люди хочуть гуляти. Ми це таку як відпочинкову зону. І ми хотіли, щоб просто рівніша була, ну, така, ну, щоб люди могли легше ходити і не шпортатися.
Ага. Я зрозуміла, та.
І травичка там буде.
Та то, в принципі, звідси теж гарно знімається.
Ну, тут гірші просто корчі, знаєте, а там краще насиченіші.
Угу. Та.
Якщо, наприклад, от такого я зараз з вами пройду трошки вище, я з вами за компанію, то ви...
Угу. Ходіть.
Бо я замічаю, що отако, наприклад, ви сюди йдете, що недавно теж знімали і ці, а вони гірші.
Угу.
Чому? Я так зрозуміла, що цього року дуже мокро, вона не любить мокро.
На любе сонце.
Сонце і сухо, вона така має зімкнутися аж. А цього року мокро і було холодно. І я дивлюсь, що вона одна так, друга так, одна, дивіться, ще не зацвіла.
Угу.
Коротше, її аж вже, ну, Та.
Різних кольорів. Ви розумієте, що воно різних кольорів?
Ні, ну тут багато різних чому, тому що це з насіння вирощено, і воно так, знаєте, багато, як черенками треба вирощувати.
Угу.
Гул.
Та.
Гул стоїть.
Бджоли.
І запах.
Та.
Запах.
Ну, такої, як і ти, бджоли не агресують, правда?
Ні, ні, та. До речі, у нас був рапс весною там далі.
Ага. Ну-ну.
То ми думали, що наші бджоли здичіли. Вони такі були, ну такі агресивні.
Агресивні?
А ми кажемо, слухай, то як почнеться сезон, то треба від забирати цю пасіку. Там білий, до речі, бачите?
Ага, ага.
Біла лаванда.
То така навіть є.
Є, ну вона така не дуже, і запах в неї не той.
Угу.
А тепер на лаванді чому не легкі? По-перше, заспокоює лаванда, а по-друге, що дуже легко нектар вона віддає.
Угу.
Дуже тут легко їм це брати, і вони не нервуються.
Ага. Не нервуються.
А у рапс то вони трохи нервуються.
Нервуються. Та ми були у пасічника, також писали передачу. То він казав, щоб ти до бджолів треба, щоб не було поту.
Так. Але й не було запаху парфум.
Помити добре руки. О!
Тоже не любиться.
Оце тут далі, оце там каже, помити руку або м'яти перцевою покидати.
Так.
Ну, що тоді вони спокійні.
Ну все.
Оце так я розумію. І через це було варто ж сюди піднятися.
Так.
Боже, яка краса.
Можете присісти.
Ага. Отак. Вау. Неймовірно. Неймовірно. Просто неймовірно.
Краса.
Липа як цвіте. Тут просто...
Ну, мед у вас також різнотрав'я ж.
Так, так. Ну, щоб був чисто лавандовий, то треба, щоб певна лаванда була в радіусі 2 кілометрів навколо. А так, він липа. Того року тут була ще гречка. Що тут такий мікс.
А з гречки також добрий мед, правда?
Тут дуже, до речі, багато мене питають, чи є чистий гречаний.
Гречаний. Кажуть, що він дуже лікувальний. Ну, я не знаю, чи то направду, але так люди все хочуть гречаного.
Я не знаю. Ви знаєте, ми так з чоловіком оприділили, що дуже ганяються за майовим медом, ну так. Але нам здається, що що найбільше, напевно, що тоді, коли різнотрав'я, тому що, ну,
Так, так. Більше вітамінів?
на Івана переважно Купала збирали весь цвіт там, звіробої різних трав. То значить, має бути мед різнотрав'я.
Так, так, так. Так, різнотрав'я.
Але це наша думка.
А скільки ви вже займаєтеся бджільництвом?
Вже більше 10 років.
Більше 10 років.
Більше 10. Так рік поза рік.
Так ось вам у спадок то перейшло, чи то?
Ні, ні, це син захотів, він каже, він ще в 8 класі був, я хотів дуже пасіки.
Так.
Потім він її завів, взяв у нанашка свого пару відводків, зробили вулики з татом.
Угу. Угу.
І так він це почав, почав, і потім пішов в інститут вчитися, і так на нас це пішло.
Ага.
І тоді він пішов вчитися, ми вже так потиху, потиху, потиху.
Продовжували.
І ми, до речі, на пасіці, ну, дуже відпочиваємо. Ну, зараз, правда, то все вже не так, воно все складно, тому що війна.
Так, так.
Але це цікаво. І, до речі, ну, як сказати, бути з природою, це ти відходиш від тих стресів, від того всього, це ти відпочиваєш.
Це... Так, так.
Там то тяжкий труд, але голова спокійна.
Так. І ти навіть не усвідомлюєш, наприклад, що ти зараз дихаєш, а нервова система, вона вже відновлюється.
Так, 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 так.
Це підсвідомо.
Вчора до нас приїхали з міста і кажуть, ми хочемо зняти стрес від міста. Я кажу, ну а чого ж ви прийшли з села у місто? Кажу, ну ми з села в місто йшли стрес получити, а тоді йдемо в село, щоб зняти стрес.
Ага. Так. То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, милуйся українським. Свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!
Що можна з цього боку зайти за
Я хочу виїхати.
А поле ти вже не знімеш так.
Ну, то там поле добре, що виїхав. Праворуч, де ж тут праворуч?
Ну.
За 800 метрів поверніть ліворуч.
Авантюристи, каже. Каже, ви ще теж ті авантюристи. Каже, ну а як я тут?
Треба було виняти телефон і знімати, як ми тим полем по тому болоті їхали. Я не знаю, чи я мала на увазі цю церкву чи іншу. Напевно, це. Все, де.
Там друга це.
А, то будується. Я не люблю нові церкви ще знімати, то ще не то. Вон.
Напевно, що теж йти собі.
Поїхали, що там чекає.